Христос посеред нас, дорогі брати та сестри. Коли Господь навчав у синагозі, то всі дивувалися щодо Його вчення, бо навчав їх як можновладний, а не як книжники. Слово Його проходило всередину і зачіпало людську совість, вказуючи, що все є так, як Він говорив. Бо Слово Ісуса завжди було пронизане силою Божою від Духа Святого. Таким слово було і у святих апостолів, і після них у всіх учителів, які говорили не від науковості, а від того, як Дух дарував їм істинність слова.
У нинішній день Свята Православна Церква вшановує собор преподобних отців Києво-Печерських, що в дальніх печерах преподобного Феодосія почивають. Древній Києво-Печерський монастир був першим на Русі, який заснував преподобний Антоній на початку XI століття. А від преподобного ігумена Феодосія пішов і розквіт самої Києво-Печерської лаври. Нині тут, у тиші древніх печер, спочивають нетлінні мощі десятків святих преподобних отців, які через віки є покровителями ченців і помічниками у різних духовних та життєвих потребах. Сьогодні ми також почитаємо віднайдення мощей преподобного Іова Почаївського, теж великого молитвенника і чудотворця. До великої святині української землі Свято-Успенської Почаївської лаври кожен християнин хоче потрапити хоча б один раз за життя і доторкнутися до найбільших її святинь. До мощей преподобного Іова, ігумена Почаївського, який народився в середині XVI століття, потік людей ніколи не зупиняється. Впродовж свого ревного служіння Господу завжди був прикладом для ченців обителі. Прийнявши велику схиму у 1642 році з ім'ям Іоанн, надовго віддалявся у печеру для творіння Ісусової молитви. Відійшов до Господа великий старець, проживши більше 100 років після 50-річного управління Почаївською обителю. У 1659 році відбулося прославлення преподобного Іова, а 10 вересня 1833 року мощі святого Іова були урочисто відкриті для загального поклоніння. І вже у 1902 році Святійший Синод оприділив у цей день обносити святі мощі преподобного Іова довкола Успенського собору Почаївської лаври після Божественної літургії.
Сьогодні із Днем Ангела православний календар сердечно вітає іменинників, які мають ім'я Сава, Мойсей та Сергій. Возлюблені у Христі, із старовинної притчі я хочу, щоб ви винесли зерно повчання. Один чоловік зустрів маленького хлопчика, що ніс на спині ще меншого хлопчика, хворого, паралізованого. «Це дуже важкий для тебе тягар», – сказав чоловік.
Це не тягар, відповів хлопчик, це мій брат. Бо ж тягар, який даний в любові і який несуть з любов'ю, завжди легкий. Пам'ятаймо про це.